Друзі, ще кілька місяців тому п'ята колона навіть думати не сміла про телемости з Росією. А тепер вони що не день, то вище піднімають голову. І слава Богу, вчора здорова реакція суспільства придушила чергову реваншистську ініціативу. Але ця історія відволікла увагу від такої події, як саміт Україна-ЄС. За п'ять років ми стали ближче один до одного, ніж будь-коли. Це кажуть самі європейці. Але наша стратегічна мета – це вступ до Євросоюзу. І на цьому шляху, як на велосипеді, треба постійно їхати. Бо на байку стояти неможливо, впадеш. А будь-яка зупинка на шляху до Євросоюзу – це ризик відкотитися назад в сферу впливу Росії. І дорогою до членства нам потрібні амбітні проекти, подібні безвізу. Цифровий союз, який дасть в тому числі і безкоштовний роумінг, митне співробітництво, яке прибере останні бар'єри в торгівлі, енергетичний союз, асоціація з Шенгеном, який зробить необов'язковим паспортний контроль між Україною і ЄС. І те, що в резолюції саміту записали запропоновану мною ще минулого року ідею про ці чотири союзи, це є дуже добре. Це свідчить про спадковість нашої європейської політики. Однак у цих проектах пора переходити від декларацій до дорожньої карти. І, на жаль, цього зараз не вдалося. Але головне – це відсутність домовленостей про посилення Азовського пакету санкцій. Саме такою мала бути реакція Європейського Союзу на відмову Росії виконувати рішення Морського трибуналу ООН про звільнення двадцяти чотирьох наших моряків. Також дуже бракує оцінки ризиків Північного потоку два, згоди на шефство країн-членів над містами Донбасу, про що ми говорили, і норми про те, щоби нарешті започаткувати механізм оцінювання відповідності національного законодавства України європейському. Я вже неодноразово говорив, що готовий підтримувати всі ініціативи влади, які наближають нас і Євросоюз. І моя пропозиція залишається відкритою. Навіть в умовах виборчої кампанії на зовнішньому фронті ми маємо виступати єдиним фронтом. Офіс президента, віце-прем'єри, міністри, уряд, фракції, партії-учасниці виборів. Це особливо важливо в умовах, коли протягом останнього місяця ми побачили кілька неприємних прикладів, коли наші партнери порушили принцип «нічого про Україну без України». Подібного не було протягом п'яти років. І це дуже тривожний сигнал, який потребує серйозної уваги з боку влади і всіх проєвропейських сил, зацікавлених в протидії російській агресії. І, звичайно, потребує об'єднання зусиль зараз. І європейська солідарність до цього точно готова.